Ми з вами почнемо заняття. Але перед тим, як почати заняття, я хочу вас попросити про дотримання суворої дисципліни.
Сюда, сюда. Двое. Вот эти.
Ми зараз,
Сюда, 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 сюда.
ми зараз з вами будемо займатися серйозними речами, які є доволі небезпечними, якщо відноситись до них безвідповідально. Ходити по лісі іноді буває небезпечно. Тому зараз прийде людина, яка буде вас вчити орієнтуватися в лісі, вона розкаже вам правила, як це робити. Будь ласка, дотримуйтесь їх суворо. Не треба робити, як вам заманеться. Це не іграшки. Тут є люди, які за вас відповідають, і вони будуть сильно переживати. Це перша буде частина нашого заняття – орієнтування. Потім буде обід. Можливо, до обіду ми ще встигнемо з вами здійснити ще декілька занять. Ми хочемо вас навчити сьогодні стріляти з пістолета і з автомата. Якщо ми встигнемо, ми на... Алло!
Так, не бродим. Встали и стой, где стоишь.
Підійди сюди, будь ласка.
Та йо.
Так, давай, давай.
Я тобі поясню одну штуку. Е, ну, є повага елементарна. Я сьогодні прокинувся, чорт знає скільки, щоб прийти сюди і чомусь навчити тебе безпосередньо і твоїх друзів. Я попросив би відноситись до цього з повагою, щоб ми, ну, не повертались до цієї розмови. Окей? Стрій – це не просто так. Це вже порядок. От у всесвіті все має порядок. От стрій – це є порядок. І, будь ласка, його треба дотримуватись. Ця маленька.